Як ви познайомились?
How did you guys meet? We need to know the story.
Нам потрібно знати цю історію.
We met at Coachella.
На Коачелі.
Hi.
Привіт.
Hi.
Привіт.
This is your trailer?
Це ваш трейлер?
Yeah, I'm in the band.
Так, я граю в гурті.
We're performing on the main stage.
Виступаємо на головній сцені.
August Moon?
August Moon. Ага. Я сьогодні декого зустрів, і це надихнуло мене.
I met someone tonight. I feel a little inspired. This one's called Closer.
Ця пісня має назву Closer. Селен, ти потрібна мені в головному.
Celine, we need you up front. Okay.
Добре.
Like, now.
Просто зараз. Не знаю, чи пам'ятаєте мене, та ми зустрілись на Коачелі.
I don't know if you remember me, but we met in Coachella.
Yes, I remember you.
Так, я пам'ятаю.
Well, I desperately need some artwork.
Що ж, я тут за витвором мистецтва.
Why don't we start in the back?
Почнемо звідти. Оу, цей крутий.
I like these.
Ah, fantastic.
Цілком згідна.
This piece is from my friend Sarah.
Ця картина моєї подруги Сари. І як вона зветься?
What's it called?
Відкрий мене.
Unclose Me.
І що ви відчуваєте, коли дивитесь на неї?
What do you feel when you look at it?
Геть усе.
Everything.
За мотивами відомого роману. Що це за пісня?
What is that song?
Насправді нічого особливого.
It's nothing, really.
I like it.
Мені подобається.
Yeah?
Справді? Ага.
Yeah. I'm too old for you.
Я застара для тебе. Зовсім ні. І що скажуть люди?
What about what people will say?
Чхав я на те, що вони скажуть.
What they say.
Я й подумати не могла, що щастя так дратує людей.
I didn't know my being happy would piss so many people off.
А я попереджала, люди ненавидять щасливих жінок.
Did I not warn you? People hate happy women.
Енн Гетеуей. Ніколас Галіцин. І що думаєш робити?
What are you gonna do?
Нова сукня?
New dress?
No.
Ні. Думка про тебе.